Ой, не знаю. Треба повторять. Треба повторять, тому що я тільки що вимовила таке вголос, що я тепер не знаю, як це повторити. Тому що це все підпод. Ні, не в сенсі там, ні в сенсі підпод, розумієте, у якого є сенс. Does it make sense? Школа інтеграції англійської мови на цьому місці. Ви могли би, блядь, ми могли би, блядь, сказати,
Боже.
що типа, does it, і ми такі, does it make sense?
Поезія. Поезія.
О, пам'ятаєш, це класна тема. Я цю фразу, до речі, почула там, і там Wimbledon Dumbly Fresh, там, School, там якийсь, і далі пиздимо. Як завжди, знаєш, з концепціями. Ми ж завжди з концепціями. Тому треба повернутися до того, що треба повторяти. Повторюсь. Це самоцитування. Так от.
Мені цікаво, коли
Я тільки зібралась з думкою, ну нащо ти? Ти злякав думку.
українська література.
Ну да, ми з цього, в принципі, почали, що ми жартували, і ми жартували над Шевченком. Ну, не буду вже відтворювати, то неважливо. Ми жартували про Шевченка, і я кажу, ти уявляєш, ми жартуємо над українською літературою. Тобто вона ок, а не те, що нам завжди розповідали. Тому що там це, от коли ти з літературою можеш робити все, коли вона підходить для всього, а не тільки там, знаєте, як кажуть, о, це не можна псувати солов'їну там зайвим таким словом, якимось не таким. От ті такі пуристи є. А пуристи вони від чого? Від недолугості насправді. Бо вони вважають, от коли у тебе щось є, і ти знаєш, що ти цим володієш вільно абсолютно, краще, ніж будь-хто, ти не будеш хвилюватися за те, щоб це втратити. Розумієте? Я можу говорити абсолютно чистою, крутою українською мовою. Краще, можливо, ніж багато хто в нашій країні. І в той же момент я можу, блядь, вставляти оцю всю хуйню, що я зараз вставляю. Тому що це мова. Вона живий організм, вона розвивається. Ну, як це от, уявіть, от як у підлітка гормони бушують ту-ту-ту-ту-ту постійно. Ну, він від цього ще не став ніякою людиною, остаточно там якоюсь. Він постійно в процесі.
Does it make sense? І тут би теж могла бути інтеграція. Він постійно в процесі. Постійно. І от коли нам здається, що мову там мову неможливо засмітити, насправді. Тому що мова – це є віддзеркалення суспільства. Суспільство формує мову. І як ми зараз розмовляємо, це ми проходимо певну стадію трансформації, вона таки буде далі для якоїсь еволюції. Ми просто постійно в цьому стані. Поверніть мені мій пубертат тут, оце, що ми постійно в цьому, і ми не думаємо о конце, бо ми постійно в піздіце. Розумієте?
Жєніаль.
Здається, це було так, да? Я правильно повторила? Ну, тільки тоді я це прямо народжувала, знаєте.
Да, коли
Да, у нас були партнерські пологи, вибачайте, але все ж таки це діло приватне. Те, що ви побачили тільки результат, в принципі, це теж непогано. Повірте, процес був приємний. З епідуральною анестезією, я могла би навіть сказати.
ну, якщо,
Да.
слухай, глибоко.
Ту-ту-ту-тум-ту-тум. Да.
Мені тільки цікаво, одна штука була, я власне хотів спитати передусім.
Я сподіваюся, не закрила його.
Коли настане момент, що мене стане нормально чутно в цьому підподі?
Я можу покласти как-то так.
Ну, якось, да, і от так от, щоб поближче, не знаю, ну, коротше, отак.
<laughs>
А то щось так непонятно.
Ну, здорово.
Ну,
Я сподіваюсь, що ви це все чули насправді, бо якщо ні,
ні, ви то понятно, що все чули.
а прикинь, якщо в мене шуршалка шуршала.
Нічого, ніяк що там не шуршало.
Да?
А якщо шуршало, <laughs>
Так тому й будь.
ви проїбали офігенний шанс почути геніальне откровення бентежної Тетяни.
От Тетяни, треба казати. Откровення від Тетяни.
Тетяни.
Розумієш?
Тетяни.
Да, Тетяна. Звучить, звучить.
Як Біблія для підподу, от, для всепідпода.
Як Біблія, бляха, все підпод. Боже, перва свята. Перва свята.
Яка була канонізована в подкасті.
Подожди. Подожди, подожди.
Ти розумієш, наскільки богоугоден наш подкаст?
Ти щас прозрієш.
Ти тільки що перебрав на себе мою роль. Зазвичай я тобі кажу, чи-чи-чи, тихо, тихо. А зараз ти мені.
Уяви, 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 уяви зараз просто аналогію.
Вау. Так.
Євангеліє
Єван, Євген.
Євангеліє від Тетяни.
Ух ти, це ж як Ходор.
<laughs> Ходор! Ходор.
Насправді, Євангел. Да?
Євангеліє від Тетяни. Хто така Тетяна?
Свята.
Ні. Ні, свята, то понятно.
Хорошо?
100%. Тетяна апостол.
Линя.
Апостолка.
Апостолка.
Отак от.
Апостолка. Откровення від апостолки Тетяни. Це, бляха, пафосно.
Маща. А тепер увага, хто же боженька?
Ну, почекай. Це ж Отець, Син і Святий Дух, тільки буде у нас, ну, тут різностатєва трійця. Ну, а що? А до речі, я як жінка протестую.
Апостолка.
Чому в трійці нема жінок?
Духиня, може бути.
Я не поняла. А квоти?
Духиня.
А квоти?
Чи душиня?
А квоти, бляха?
Душніла. Душніла, все нормально. Свята душніла.
Припини. Це серйозне питання, до речі. Це, ви розумієте, що це гендерна нерівність у вас взагалі? Тобто Святий Дух у вас є.
Все, запускаем святу душнилу и всем пока.
А чого не Ісуску?
Ісуска, якось стрьомно звучить, ні?
Ладно, хай буде Ісус. Хай залишиться...
І сіська, і сіська.
Ну, припини. Хай буде Ісус, але вона тоді буде во ім'я богині, Ісуса і Святого Духа.
Богиня, апостолка, це Тетяна, яка написала Євангеліє, звучало офігенно. Ти тут тільки що чуть не вознеслась. І добре, що тебе притримав.
Ні, ну слухай, а хто...
А така хто боженька в цьому все підподі?
Це я себе зараз почуваю, як оці собаки в рілсі, коли хазяїн нахуярив перед ними дві тарілки і каже, обирай. Він обирає, там карміночка лежить. Він такий, о, клясь, я вгадав, тут карміночка, ням-ням-ням. Хазяїн відкриває другу чашу, а там піздець, там повна чашка корма була реально під низом, розумієте? І собака чувствує, що вона її наїбалі.
Так, це ж твоя концепція, просто я її розвинув.
Ну, мені так не сильно подобається. Ні. В моїй концепції Тетяна, вона над всіма. Вид з ратуші, понимаєш?
Від сратуші. Привітосики. Якщо поняли, хто до кого це.
Да, це така великодка. Yes?
Yes.
Easter egg. Ви відчули школа, яка не проінтегрувалася в цю ахуєннішу інтеграцію, яка проїбала її бездарно.
Дуй. Є.
Де? Ви відчуваєте взагалі те, що відчуваю я? Ні, <laughs> вони не відчувають.
Накритість гарним пледиком.
Я, до речі, казала перед тим, як оце от ми почали думати, о, Господі, а скільки ми вже трендимо? О, Боже.
О, це хороший.
Фу, я тільки що реально злякалася, що я, блін, пропустила. 10:34. Фух, мене аж відпустило, що я... Мені здається, що я вже наговорила на 20 хвилин, а тільки на 10.
<laughs>
Це, як знаєте, ото коли час, за що я люблю перехід на зимній час, то тільки за це. Коли ти підриваєшся, вже 8, а ні, ще таки 7. І спиш.
Ще годиночку іменно удірвати.
От у мене зараз те саме відчуття годин, яке я зможу, да, бабахнути.
У швидкої фази.
Ой, ти що, ти що?
І сни такі кльові сняться, коротше, от в цей період бешені.
Яскраві, да? Тому що мозок уже пробудився, уже ти херачить, а ти отакий
Ну да, вже працює там. Ну це ж швидку фазу ти типу відловлюєш.
прикол. Да, прикол.
Прикольно.
Прикольно дуже.
І оці Lucid Dreams теж, до речі.
Що це?
Керовані сни, повторювані.
А, коли ти можеш спеціально викликати. А це ти себе маєш ввести в той стан, в якому ти був тоді, коли ти його викликав?
Да. Да.
Ні?
Ні, це ти просто, ну, ти ж розумієш, кероване сон це не обов'язково, що було. Чи це просто щось ти фантазуєш.
Угу.
Ну, були такі experience и.
Прям і прям снилося те, що ти хотів?
Да, ну, скажімо, я спіймав сюжет якийсь у вісні, який я літав, от мені сподобалося. Багато хто, до речі, літає у вісні, це, ну, це правда. І ті, хто літав, вони знають, як це.
І ти от, ну, от тобі наснилося, що ти літаєш, тобі це сподобалось, ти починаєш підсвідомо це викликати. Ну, от, і навіть цю техніку можна опанувати.
Прикол. Це як магія практично.
Ну, таке у вісні.
Побутова магія.
Ловити собі це, да, коротше. І так класно, я точно знав, як я літаю. Тобто я приходжу, значить, на це, начебто як на дах кудись, відштовхуюсь і лечу. І я знаю, які я там, ну, не м'язи, може, якісь там зусилля, думки.
Може, ти був птахом?
Ні-ні, я був людиною.
Або ангелом.
Я був людиною.
В минулому житті чому ти знаєш відчуття польоту? Тому що ти був ангелом.
Тобто, як щось просрав, да, і його фіганули сюди
Ти падший ангел. Да.
відбивать.
Відбиваєш отут.
Покарання.
Угу.
Ну да.
В інферно.
При тому, що я...
It's little inferno just for you.
<laughs> А як ти технічно намагаєшся мене запхати в інферно?
It's little inferno just for you.
Фігушки. Я хто?
Хто?
Хто? Апостолка.
Припини. Це мені нагадує про мою невдачу. Що я погодилася <laughs> бути апостолкою і просрала повну чашку корму.
Це була вушна поліція. Так от.
Як у братів Візлі, пам'ятаєш, були вуха на оцей, який потім цей з'їв.
Угу. Угу. Так от. ПІДПОД. Що там?
А ми, по-перше, да, подивитися, то так хорошо сидимо. Ой, слава Богу, ще 6 хвилин.
Клас.
А відчуття, та, знову було вообще, і воно так хвильками, такі американські гірки всередині, емоційні гойдалки.
Ой, так приємно з ними. Так приємно з ними. Це ж наші... Ну, так.
Тільки в мініатюрі. На мінімалках. Емоційні гойдалки на мінімалках. Прикинь.
Ой ще.
Звучить как.
Ой ще.
Емоційні гойдалки на мінімалках.
Бля, ми тільки що такий слоган охуєнний придумали разом. Ой, не разом, а, ну, а для вас.
А для чого це може бути слоган?
Да, подумаємо.
А воно буде пов'язано з підподом. Прямо зараз я патентую цю хуйню. Хуй вам всім. Все, чур моє. Знаєте, хто перший сказав, то і в капцях. Все. Не в білих, слава тобі, Господи.
Ну що, це можна хуйнуть в слоган вообще?
Можна емоційні гойдалки на мінімалках.
Нірм.
Ахуєть.
Так от.
ПІДПОД. А ми не сказали, який це ПІДПОД. А ти пам'ятаєш, який це ПІДПОД?
Так.
Да? У нас ще 5 хвилин, щоб сказати про це.
А ти пам'ятаєш? Що знову? Знову?
Ага.
Капець. Ну капець.
Кожен раз.
Ну капець.
Ну, слухай, у кожного з нас суперсила. Я пам'ятаю про час. Ти пам'ятаєш про число. Час і число, число, час, розумієш? Число, час. <gasps> Число, час. Це я теж патентую.
Число час. О, Господі, я
Ніщо не може спинити креатив, час якого настав. Давай, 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 давай.
саме так, не позбув наш бентега, вона як народилася. Розумієш? Число час. Якщо є таке слово, виявляється, і я його не вигадала, не придумала, просто зараз, то я буду вважати себе такою самою ошуканою, як коли я обрала апостолку.
Ой,
Розумієш? Я потім погуглю.
ай-яй. Очень смішно.
На випадок, якщо таке слово існує, то я не знаю, я ніхіра не зроблю, звісно, з цим. Ну як, невозможно ж там взяти і повернутися, так просто взяти і повернутися. Да. Тому мені просто буде прикро. Дуже. Якщо я число час не придумала.
А є таке слово числопис?
Ой, щось з числом є, і я знаю, що є часопис точно, і число щось є.
Ну, часопис то понятно. Число хуй.
Ні, число хуя нема. Число хуй, це теж так прикольно, ми теж патентуємо.
Та давай подаруємо українській мові, бляха, вона така бідна.
І щоб потім,
Через цих пуристів.
да. Тому що ви пам'ятаєте, що ми розвиваємося, тому змінюємося. І не треба боятися. Боятися мову треба тільки чим? Російською мовою. От коли ви розмовляєте російською мовою, ви її засмічуєте, ви її знищуєте просто.
Угу. Можна боятися.
І все.
Та ні, ну, як?
Ну, це ж неопалима купіна, вона не знищується. Скільки років душили, давили, а вона функціонує, нею кохаються, пишуть хімічні формули, вигадують OpenAI і все таке, розумієш?
Угу.
Тільки чомусь девелопери досі думають, що там компанії, розробники, що нахуй сралась українська локалізація.
Угу. Угу.
Ну це піздець, блядь. Це, сука, така дискримінація, що просто, ну, я не знаю більшого расизму.
То для ігор маєш на увазі. Ну, а чого расизм?
Так.
Ну, це...
Нацизму, що це? Ну, от, ну, коротше кажучи, ті, хто не хоче робити українську
<laughs> Коротше кажучи, ти дуже засмучена з цього приводу.
локалізацію, хто не хоче робити, той, по суті, нас дискримінує. Це так само страшно, як будь-який прояв расизм, нацизм, шовінізм, щоб це не було, розумієш?
Ну, що там?
Да, тому качнула тільки що.
Я злякався по часу.
От, ну, а ти ж глянув і відпустила, да?
Да.
А, ну от, качнула ж.
Ну, то...
Емоційні гойдалки на мінімалках.
Та.
Та-та-та-та, та-та-та-та-та, та-та-та-та.
Та-та-та-та-та. Я не знаю, що ти співав, я все хотів закінчити.
Я оцю оперу, що як Брунгільда, знаєш.
А, я хотів закінчити. Та.
Та-ра-ра-ра.
Ні, а
А, Політ Валькірії, во. Політ.
я подумав, що це цей та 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 та
А це теж хорошо. Знаєте, мені це подобається навіть більше. Я давай буду говорити щось, а ти будеш в цей момент та-да, і це буде ахірезні титри фінальні, розумієте? Але їх треба додивитися обов'язково. Це як ото картиночки тобі показують, типу, от сюжетна лінія типу закінчилась, а потім її розів'ють в кількох картинках, і ти зрозумієш продовження. Да, як епілог, да? От і у вас зараз теж епілог. Якщо не дослухали, а ти не то голосно співаєш. Я підвищую голос, і ти підвищуєш.
Та як цю музику можна не співати голосно? Це ж прекрасний гімн. Чого там, республіки.
Ти мав бути фоновим музлом.
Та-та, <laughs> здрасте, фоновим музлом. Боженька не може бути фоновим музлом. У тебе дуже грустненько звучить.
В мінорі.
Да. СІПІДПОД, друзі.
А ми номер.